У апостола Павла в посланні к римлянам в 9 главі відкривається дуже важна тема, через яку Павел хоче научити нас, як приймати волю Божу як неку главну, саму верхню інстанцію, що Бог благословив, так і добре, і єдиновірно для чоловіка. На питання, коли Павел писав, що Бог ожесточив серце фараона, щоб потім на ньому вказати його слабость і безсиліє, і славу Божію, Павел продовжає: Бог кого хоче милує, а кого хоче ожесточає. Но задавши таку планку інформації, тут же Павел задає встрічний вопрос. Може, ти скажеш, а за що тоді Бог обвиняє чоловіка, котрого він ожесточив? Як можеш читати, що фараон грішник, якщо Бог ожесточив серце фараона, щоб на ньому показати славу Божію? І от Павел тут замість відповіді, чому так, каже інтересно. Ну ти чоловік, що спориш з Богом? Ти, як ізділіє, твореніє Божоє, що ти кажеш, горшок, який зліпили з глини, горшок каже горшечникові, що ти мене таким зліпив? Разве горшок дає таке питання? Яку форму горшечник зробив, такою і представляє себе горшок. Яких нас Бог создав, таким ми себе і приймаємо. Но важно розуміти, що каже Павел, Бог один сосуд сотворив для особого служення, чашу святу для служби, а другу чашу просто лиш пити з неї воду. І так Бог сам роздає таланти, способності, кожному определяє його хрест, його путь, но всі, і тих, котрі самі приймають рішення, і ті, котрих Бог ожесточає, всі вони у життю мають одинакову можливість знайти путь у царство і піти путем Божим. І так продовжає Павел.
Колись Господь сказав ізбраному Божому народу своєму: «Ви не мій народ, бо ви грішники. А там, на новій землі, будуть названі синами Бога живого уже другі». А Ісаїя теж каже про Ізраїль: «Хоча б сини Ізраїлеві були б числом, як пісок морський, лиш остаток спасеться». І діло Божоє завершує смисл Божих планів. Коли ще раз ідуть события, не можна вгадати, почому Бог так дав. Ведь і апостоли звідали Ісуса: «Господи, хто согрішив? Батьки или сей чоловік, що родився сліпий? Хто согрішив, хто винуватий?» І тоді Господь опять їм розкриває яку тайну Божу. Не согрішили ні родителі, ні він сам. А для того він родився сліпий, щоб на ньому показати славу Божу, коли одного разу сліпорожденному, в котрого не було навіть яблучок, а лиш впадіни були замість очей, Ісус бере глину і слиною зробив бреновеніє і замазав глиною оту впадину одну й другу, і сказав сліпому: «Йди помийся в купелі». І той, як помився, то та глина силою Божою перетворилася на очі. Один із основних і самих сложних творений Божих. Бо наші очі – це настільки сложне Боже створення, що современні так називаємо сканери, котрі зчитують інформацію, іноді бувають у мільйон раз слабші, чим простоє око, котре видить тисячі событий, тисячі вещей, тисячі людей і в мгновення, кажуть, ока определяє, знає, що таке, що має закладено в пам'яті. І Бог ісцілив сліпорожденного указати на ньому славу. Но поки сліпий сидів, тайна Божа не була відкрита. Так і в кожному случаю ми мусимо думати, що якщо Бог так дав, значить так треба.
Скільки раз святі старалися узнати тайну Божу. Наприклад, сказав один пустинник: «Хто від мене святіший? Я 40 років у пустині». А Господь каже: «Добре потрудився, но хочеш видіти ще ліпший подвиг, так іди подивися у ближайше село, у крайній хижі живе сім'я». І був удивлений чоловік із пустини, подвижник, коли узнав, що дві невістки у одному домі прожили 7 років із своїми муж'ями, потім прийняли рішення жити свято, ніколи ся не вадили, живуть у мирі. І їх подвиг приравнявся до його подвига, який 40 років у пустині подвизається. Або коли старець Зосіма, священник, теж задумав, хто від мене вищий, і потім Бог указав йому тайний, тайний подвиг преподобної Марії Єгипетської. І ми нині много раз звідаємо, чому так, Господи? Бо в тому случаю будемо розуміти, почому в всьому світі свої нас впізнають, розуміють і вітають, а чужі не тільки не вітають, а ще й агресивно відносяться, показуючи отпадіння від церкви, лиш так ідя тим узеньким путем, узеньким, котрий веде в Царство Божоє, ми й тут діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.